Від учора щодня о 9:00 на головній вулиці столиці Хрещатику відбувається хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих від російської агресії. Як повідомили в департаменті транспортної інфраструктури КМДА, на одну хвилину рух транспорту перекриватимуть від Європейської площі до бульвару Тараса Шевченка. Це стосуватиметься всіх транспортних засобів, окрім спеціалізованих і тих, що виконують невідкладні службові завдання. Також у цей період світлофори працюватимуть у режимі «всім червоний», аби синхронізувати зупинку руху. Обмеження діятиме у випадку оголошення повітряної тривоги. Давайте послухаємо, що кажуть люди, які долучились до хвилини мовчання, і наскільки це важливо для них.
Ну а сама звичайна хвилина мовчання, зупинка під час неї — це можливість, така невеличка дія, яка насправді несе за собою дуже великий сенс, аби згадати під час цієї хвилини імена тих, хто загинули в цій війні. Ось тому це такий ритуал, який породжує думки і вдячність за те, загалом, чому ми тут.
Крім того, не лише у Києві запроваджують хвилину мовчання. Уже з цього тижня щодня о 9:00 у селах Київської області на центральних вулицях зупинятиметься рух під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Нагадаємо також, що щодня о 9:00 пам'ять полеглих вшановують і в київському метрополітені, де на 19 станціях глибокого залягання лунають відповідні оголошення. Крім того, візуальне повідомлення про початок загальнонаціональної хвилини мовчання розміщуються на діджитал-білбордах і сітілайтах на вулицях, а також інформаційних стендах на станціях метро.